Доброго вечора, шановні глядачі. Раді вас вітати на стрімі «Армія TV», де сьогодні я, молодший лейтенант Володимир Кравчук та лейтенант Сергій Ліпко розкажемо та покажемо головні події нашого військового сьогодення.
І можемо також зараз поговорити про застосування БПЛА, про дії противника, на цей раз на Новопавлівському напрямку, тому що на зв'язку у нас молодший лейтенант Павло Михайлюк, військовослужбовець батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю.
Пане Павло, щойно дивилися відео роботи Сігнума на оптоволокні, гарно заходять, гарно відпрацьовують. Хотіли б запитати, наскільки на вашому напрямку активна протидія саме вашим пташкам, наскільки багато ребу противник підтягує, наскільки у нього поширені самі портативні реби, наприклад, у штурмової групи.
Ну, дивіться, застосування РЕБу на всіх ділянках, вона зараз, не виглядає якось сверх таких норм виходяще. Все як завжди. Є ретрики, є подавлення. Шукаємо нові волни, щоб уникати РЕБ-подавлення ворога. Тобто розвиваємося в цьому напрямку. Сказати, що щось там, таке появилось, з'явилась протидія якась нештатна, поки що не можу.
Пане Павло, розкажіть, будь ласка, просто про характер цілей, по чому зараз в основному відпрацьовуєте? Це більше, я так розумію, тимчасово жива сила, чи трапляється інколи і техніка?
Техніки дуже мало зараз наблюдаємо, майже не застосовують. Тактика у них вже довго не міняється, намагаються просунутись малими групами пешими, тобто по 2-4 військовослужбовця. Роблять це масово на великій відстані, на кучі ділянках, тобто намагаються прорватися одночасно з усіх сторон фронту.
Ну і, власне, можемо це подивитися на відео, як вони прориваються і як ви цим спробам прориву запобігаєте. Є відео роботи вашого підрозділу, а ви трохи прокоментуєте, розкажете детальніше, що там.
Так, саме так. Отак от вони полями, не скриваючись, просто наобум біжуть. Частіше не добігають, бо трошки важкувато ходити, коли там заміновано або FPV доганяє. От тут ми бачимо, ворог намагався застосувати все ж таки інженерну техніку, щоб закопати ров, але так само нічого не вийшло, тому що техніка зараз не має такої можливості під'їхати ближче, ніж за 5 кілометрів до лінії фронту, тому що це Ну, не вдається, скажімо так.
А я просто, дозвольте, уточню, ось цей протитанковий рів великий, це вже прям old school, стара надійна класика інженерної справи фортифікацій, і він прям є ефективним, як ми бачимо, навіть і піхотинцю важко його перелазити, залазить він там з цим всім БК і спорядженням, ну і техніка, як бачимо, теж щось доставляє.
Ну, на власному досвіді скажу, що протитанковий ров доволі складно перебратись. Можливо, але пішим складно.
Пане Павле, а ми от декілька разів бачили, що використовують ворожі піхотинці цей рів, інколи там вже проривають собі якісь нори, ховаються там. Чи зустрічалася така тактика використання ворогом ось протитанкового рову?
Ну, тут треба розуміти, що будь-яка ямка в полі – це вже укриття. Ви, як бачите, на нашому напрямку вони пересуваються полями або посадками. Тому якщо вони запригують у рови, то якщо немає у нього лопатки і він не заникався, то йому, скоріш за все, буде трошечки ай-яй-яй.
Ну і щоб цього ай-яй-яй ставало більше, знаємо, у вас наразі є актуальний збір, наші глядачі можуть підтримати ваш підрозділ. Розкажіть, на що збираєте конкретно зараз.
Конкретно зараз, як і майже завжди, збираємо на автівки, на два пікапчика для наших FPV-дрончиків. Ну, щоб екіпажі могли нормально добиратися до позицій і так само звідти виїжджати. Тому що зараз наші FPV екіпажі дуже часто працюють у нас. Одночасно буває по 8-10 екіпажів в небі по FPV, тому що ворога, і особливо живої сили, дуже-дуже-дуже багато в нашому напрямку.
Так, тому, шановні глядачі, ви можете долучитися до створення таких відео шляхом донату, тому що робота оператора БПЛА – це не тільки безпосередньо виліт, велика група людей над цим працює, зокрема і логістичні моменти теж треба передбачити. Долучайтеся, скануйте, якщо не встигли відсканувати. Ми традиційно залишаємо збір під цим стрімом, можете перейти і в нашому чаті. А вам, пане Павло, дуже дякуємо за інформацію. Безмежна повага фахівцям вашого підрозділу, вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
До зустрічі.
Нагадую, говорили із молодшим лейтенантом Павлом Михайлюком, військовослужбовцем батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади про ситуацію в їхній смузі на Новопавлівському напрямку.